Да.
Завжди на своєму стою, за поразки мої перемоги я люблю і повторить за мною крилато.
Соответственно, небезпека возростає вдвічі. Так що, Коля, не увлекайся.
Браво, спасибі вам! Козачі Олеги, зброя козацтва. Дякую, спасибі вам. Браво, спасибі вам! Точність удара. Оцим і бойовим мистецтвом. Кнутом можна забрати шаблю з руки. Пальці цілі.
Де там у нас ще один полковник захопив? Давайте оцю, а ну дуже виходить. Рівніше і вище. Ей! Стій, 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 стій. Зараз, зараз.
Браво, спасибі вам!
Після жовтневого перевороту чимало українців емігрували до 129 країн світу, розповідає верховний отаман Павло Кицько. Там зараз живуть їхні нащадки, котрі хочуть зберегти та відновити козацькі традиції, об'єднати все світове українство під козацьким прапором задля відродження України як могутньої держави. Така мета представників Міжнародного союзу козацьких сил. А першим кроком стане спорудження спільного храму.
Землю для цього ми вже отримали в Севастополі. Значить, і хочемо, щоб меморіальні доски від всіх казаків всього світу, Уругваю, Парагваю, там, Південної Африки, Австралії, Америки і так далі, щоб були меморіальні дошки, откуда виїжджали частини Врангеля, останні казаки, скажімо так, тоді після, ну, громадянської війни, значить, щоб відродили сьогодні цей храм і щоб служили там по черзі представники всіх країн, от, перебуваючи по 2-3 дні тут в Україні.
Гості з Франції в Україні вже вп'яте, а от на Полтавщині вперше. Вони не приховували своїх позитивних емоцій від гостинності полтавців. Головний отаман французького відділення Міжнародного союзу козацьких сил, православний священик отець Леонід зазначає, що на полтавській землі його охопило відчуття миру. А найбільше його вразив синьо-жовтий державний прапор як символ поєднання з природою.
Et maintenant, je suis
Сейчас он очень счастлив, ну, наполнен радостью, наполнен миром, что он в казачестве принимает участие.
pleinement heureux, pleinement en paix, pleinement dans la joie d'être dans cette fraternité cosaque.
И для него казачество – это братство.
Car pour moi.
Козацька організація Франції поки що в стадії становлення. У її складі лише 24 козаки, розповів отаман. Та він переконаний, чисельність зростатиме, адже в його країні мешкає чимало родин, предки яких переїхали до Франції після 1917 року та Другої світової війни. І вони зараз прагнуть єднання та братства.
Et depuis que nous avons donné une information sur Internet,
И с тех пор, как они выставили эту информацию в интернете,
on a déjà beaucoup de personnes d'origine russe, d'origine ukrainienne, d'origine géorgienne,
много человек, которые являются выходцами из России, Украины, Грузии,
qui souhaitent nous rejoindre.
и они хотят к нам присоединиться.
А ще священник запевнив, має велике бажання ще не один раз завітати на Полтавщину та в Україну, яку вважає своєю малою батьківщиною.
Его дедушка, то есть отец его матери, которая тоже приехала сюда, он жил на территории Украины, которая была на границе с Польшей.
Bien sûr, il était considéré comme polonais. Quand il est né, il était ukrainien.
И он считался и поляком, и украинцем.
Із захопленням подивилися гості показові виступи юних козаків, яких навчають захищати рідну землю на основі древнього бойового мистецтва наших пращурів «Дракон».